Вітаю! Давайте зараз подивимося лівий берег Херсонщини. Події, бачимо, міняються. Так? Багато новин уже ми отримуємо, так що ж карти випливають. Дивимося лівий берег. Це той лівий берег, від якого ж і Херсон залежить, та й люди ж на лівому березі намучилися. Дивимося, як там справи у окупантів і найближчим часом, що там буде коїтися. Отже, лівий берег. О, ого. Лівий берег, що там у окупантів зараз? Ну, це, дивіться, перша карта башта, тобто це процес розпаду, якийсь процес розпаду е, вже почався. Окупанти, ну, звичайно, вони ж знають новини із своєї батьківщини і, звичайно, їх це не радує. Відчуття втрати якогось центру опори. Ну, тут зовсім немає оптимізму. Так, є провал і, знаєте, тут ентузіазм, як корова язиком злизала. Нема. Їм також багато прилітає на лівому березі, і взагалі той світ і ті наміри, які вони будували, розсипалися вщент. Є недовіра, я вам сказала, не то, що, не те, що недовіра, а взагалі хочеться відірвати голову якомусь керівнику. Ну, це мова може йти про кого завгодно. Так, ось вони лютують, вони тут вважають, що той, хто сидить на троні, то його треба, сікербашка йому треба зробити, його світ уже закінчився. Оце такі настрої на лівому березі у окупантів. І взагалі, от перша карта башта, вона вежа, вона як, ну, показує от саме головне, та? І от такі настрої. Ну, розвал, крах, все терпе фіаско. Хоч вони там і ходять, і хвости задирають, і керують, там, і таке порядки встановлюють, і Росія тут навсігда, ми це вже бачили, так? Ось що в них там робиться. Ну, ще що там у окупантів на лівому березі Херсонщини. Їх міняють. Одні пішли, другі прийшли, от щось таке. Ну, звичайно, підло обстрілюють Херсон і правий берег. Так. Сімка мечів описує ситуацію, що люди, які щось роблять, і завідомо вже знають, що це порушення правил і законів, і що їхнє положення нестабільне. Все, що роблять також, це в тому числі і паспорти, там, що вони там майно у людей забирають, переписують, та хати на себе, там, чи що вони там, як дурні, то це все фейкове, вони це знають, знають. У них немає віри і впевненості, що вони е, дійсно тут лишаються на лівому березі назавжди. Ну немає цього, розумієте?
Вони там, ну, бо їм наказано, і вони роблять те, що їм наказано. Дев'ятка жезлів – це карта, вона так, знаєте, звучить «поживемо, побачимо». Так? Вони відчувають, що біда підкрадається, що е, цілі вже тепер, вони якось не озвучені, вони якісь не означені до кінця. Тут таке недорозуміння, непорозуміння. А ще там у них якісь затримки, вони напружено чекають чогось і готуються до оборони, але дуже невпевнено. Отут обороняються, отут ось розуміють, що та ну... Ну вже все це зрозуміло, і що ми тут робимо на цьому лівому березі? Ну, що, можливо, пиячуть, ну, беззаконня творять. Так, що іще на лівому березі? Так, шістка мечів вже чудово, трійка мечів, що там в окупантів? От зрозуміло, хоч вони там і копошаться, людям отруюють життя, але все-таки збираються іти. Я так думаю, що, можливо, вже деяких з населених пунктів вони частково відійшли, бо не все так сталося, як гадалося. Головний біль почався там, де його не очікували. На батьківщині там прилітає, туди треба бігти родину спасати, а не ховатися в Україні. Ну, насправді, так, я тут, тут дійсно хтось десь, якась частина їх відходить. Але когось вони лишуть, як вівців на заклання, ну, як було в Херсоні. Так? Керівники побігли, а рабів лишили, і так і на лівобережжі принесуть в жертву своїх овець, хто то там лишиться. Ось оці всі три карти, вони всі кажуть про відхід. Причому болісний, з втратами, тут їм вдогонку буде добре прилітати. Але лишуться люди. Зараз по цій карті. Королева мечів. Що я вам скажу? Лишуться люди у воєнній формі. Так? Це люди, які нічого не можуть робити. От дивіться, повішений і королева мечів – це читається як вдова, жінка без чоловіка, тобто армія без керівника. Так? Лишаться люди в формі, ну, які будуть просто там знаходитися, бо в них є зброя, вони там будуть залякувати, вони як для якогось контроля лишаться. Але більша частина буде вже відходити з лівого берега. Ну що, нам лишається тільки чекати, чекати і спостерігати. Я вам дякую за увагу.